Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему нашого е, уроку. Е, нагадую, ми проходимо Nature Weather, да, природа та погода. І сьогодні у нас урок сорок дев'ятий, це останній урок в цій темі. І наступного тижня ми вже пишемо з вами контрольну роботу. Тож давайте починати. Бачимо exercise number one. Divide the words into four groups. Summer, autumn, winter, spring. Нам треба розподілити слова на чотири групи. Літо, осінь, зима і весна. І у нас є слова gloomy, hot, stormy, snowy, sunshine, light time, cloudy sky, bright, dark sky, sunny, cloudy, blue sky, foggy, rainy, overcast, thunderstorm, flash flooding, torrential rain, poor cats and dogs. To overwhelm, frosty, nasty, hurricane, thunder, dew, gusty wind, severe weather, violent storm, hail, boiling hot, warm, cold, chilly cold, freezing cold. Да? Тобто певні слова, які нам треба розташувати по чотирьом стовпчикам. Ті слова, які належать до літа, до осені, до зими та до весни. Да, в нас є похмуро, жарко, гроза, сніг, сонце, блискавка, безхмарне небо, яскраве, темне небо, сонячно, хмарно, блакитне небо, туман, дощ, похмуро, гроза, повінь, проливний дощ, е, да, завалювати чимось, морозний, неприємний ураган, грім, відлига, проривчатий вітер, сувора погода, сильна буря, град. Boiling hot – це дуже, да, спекотна погода, тепла погода, прохолодна, холодно, да, або морозно. Будь ласка, розташуйте ці слова у ці чотири стовпчики. А ми йдемо далі. Exercise number two. Use the adjectives below and the word from exercise one and describe each season. Використовуйте наведені нижче прикметники та слова з першої вправи та опишіть кожну пору року. Нам треба, да, використовуючи слова з першої вправи та слова, які написані оцим в синенькій рамці, розташувати, не розташувати, та, а з'єднати та скласти е, Та описати, да, кожну пору року. Які слова в першій вправі ми вже переклали, прочитали. Давайте подивимося, які прикметники е, написані в синенькій рамці. Beautiful, да, це красивий, amazing – дивовижний, splendid – чудовий, exciting – захоплюючий, fantastic – фантастичний, awful – жахливий, tiring – виснажливий, magnificent – чудовий, dangerous – небезпечний, picturesque – мальовничий, relaxing – розслабляючий, peaceful – це мирний, entertaining – розважальний, dirty – брудний і stressful – напружений. Будь ласка, використовуючи слова з першої вправи та слова з другої вправи, складіть про кожну з пору, да, року опис. Тобто вам треба про літо, про осінь, про зиму та про весну. А ми йдемо далі. Бачимо present perfect, да, ми з вами вже вчили цей час. І давайте згадаємо, ми вживаємо, коли в реченні є already, just, never, lately, since, this week, months, years. Да, тобто вже, просто, ніколи, да, lately, останнім часом, since, оскільки, да, this week, month, year, цього тижня, місяця та року. І тепер exercise number three, read the sentence, прочитайте речення, pay attention to the italicized words, да, звертаючи увагу на виділені курсивом слова. Бачимо, що нам тут пишуть. We have just had breakfast. Ми щойно поснідали. Да, бачимо just виділено слово, а ми знаємо, що це слово маркер, речення, яке вжито в present perfect. My father has worked for this company since two thousand eight. Мій батько працює в цій компанії з дві тисячі дев'ятого року. Да, написано since, а ми знаємо, що це в нас слово маркер. Далі, she has never been to Paris. Вона ніколи не була в Парижі. Да, так само слово never є вжитим. They have already bought ticket for the plane. Вона, вони вже купили квитки на літак. Бачимо, да, already вже є. He hasn't known that yet. Він ще не знав цього. Бачимо виділене слово yet. Да? Його в списку нема, але це теж є слово в present perfect. І наше завдання exercise number four. Make up and write down our own sentence with each illustrated word in exercise three. Наше завдання – скласти власні речення з кожним словом, виділеним курсивом в вправі три. Тобто тут ви повинні скласти теж п'ять речень, щоб у кожному реченні вживалось слово just, since, never, already або yet. Да, тобто Подивлячись на третю вправу, скласти самостійно свої власні речення з цими е, словами. Exercise number five. Complete the sentence with the word from the box. Доповнити речення словами з рамки. У нас since, for, yet і already. Да, тобто бачимо перше: Mike, haven't you cleaned your room? Ти не прибрав свою кімнату? І у нас є, да, since, for, yet, already. Що треба сюди ставити? Давайте подумаємо і запишемо. Далі, you asked me that three times today. Ви запитували мене про це тричі сьогодні. They have been married fifteen years. Вони одружені п'ятнадцять років. I haven't seen them June. Я не бачив їх щось там, да, і у нас написано червень. І е, подумайте, які, які слова сюди підходять, та перепишіть речення вже виправлені собі до зошита. І перейшли до шостої вправи, бачимо завдання з домиком, це домашнє. Exercise six. Glance at the web camera or watch T V news, prepare a brief report about the weather at the moment in some European countries. Вам треба підготувати короткий репортаж про погоду на даний момент у деяких країнах Європи. Да, тобто ви оберете, давайте, одну або дві країни в Європі, да, будь-які, і пишете, яка зараз у них погода. Ну, п'ять-сім речень про кожну з країн. І е, потім присилаєте мені на перевірку, я перевіряю та виставляю вам оціночки. А, на сьогодні це все. Дякую, що прослухали. Нагадую, що це остання тема в цій, в цьому розділі, і вже зовсім скоро, наступного тижня, ми пишемо з вами контроль. Тому готуємось, повторюємо та не забуваємо нічого. Гарного всім дня, до побачення. Goodbye!